Дівчат, всім привіт! Сьогодні подивимось харківське срібло, прикраси в комплектах і не тільки. Також хто з дівчат запитував щодо нового випуску по бурштину, він буде завтра. Я трошечки не встигаю з ним взагалі, там дуже багато прикрас цього разу прийшло. По замовленням я пишу поступово, ще є дівчата, котрі чекають. Намагаюся якнайшвидше всім написати. Тож завтра о вісімнадцятій приблизно нове відео. Будуть і такі дрібненькі акуратні прикраси, і неймовірно такі красиві авторські, як ви любите. По-перше, ось такий неймовірний комплект в наявності з рожевим кварцем, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Такі ось овальні камінці. Комплект називається «Дзеркало». Прикраси вкриті родієм, дівчат, камінці за насиченістю середні, каблучка, підвіска майже однакові, в сережках, ну, трошечки світліші, точніше не світліші, а більш мутні, мені здається. Дуже гарний комплектик. Сережки за вагою одинадцять сімдесят дев'ять грам, ось така застібка. Каблучка шість тридцять дев'ять грам, підвіска п'ять тридцять шість, вушко. Класна вартість у комплекту дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. Далі дивимося ось такі класні сережки Асканелі з коричневим улекситом. одинадцять сімдесят дев'ять грам вага. З цією вставкою дуже рідко комплект ми бачили. Взагалі існує комплект, я думаю, ви всі його бачили. Я далі покажу каблучка, як виглядає, ще підвіска може бути і браслет. Але саме оця, саме оця вставка дуже оригінальна. Англійська застібка, занижений штифт. Вартість сережок тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Також ця модель в наявності є ще з рожевим кварцем, вісім дев'яносто чотири грами вага. Є ще також каблучка в наявності, проте тут камінці відрізняються, тому пропоную вам окремо, хоча можна і разом, це таке діло. Ціна сережок така сама, тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. І каблучку подивимось, вісімнадцять з половиною розмір, вага дванадцять двадцять шість. Повторюсь, можна підвіску і браслет дозамовити, дуже красивий буде комплект. Вартість каблучки тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Далі, дівчата, ось такі класні підвіски з деревами є в наявності, вага одинадцять сімнадцять грам, повністю є біле і ось таке різнокольорове. Подивіться, які вони блискучі, безліч різних камінчиків, вушка ось такі, оксидоване срібло, дуже красиві. Існують, до речі, такі самі брошки можна замовити.
Вартість них тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. Далі є ось такий симпатичний комплектик з кубічним цирконієм під сапфір. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Існує з різними кольорами, можна, в принципі, замовляти там білий, рожевенький, ще якісь. Сережки за вагою всього три сімдесят дев'ять, ось така застібка. А каблучка два двадцять шість, також комплект родований. Вартість нього тисяча двісті вісімдесят гривень тридцять п'ять доларів. Тепер, дівчат, я ось ці сережки нещодавно показувала декілька відео тому, але вирішила продублювати, бо до них прийшов браслетик. А в браслеті в нас є ще вставочка ось такого коричневого фіолетового улекситу. Хто як його бачить, хто як називає. Можна взяти в комплект або окремо. Дуже гарно виглядає. Кварц в сережках трошечки світліший, але не критично. Зелені камінці – це імітація, імітація чогось, зараз гляну. Не пам'ятаю, написано хризоліту. Але мені це схоже більше на нефрит. А сережки тут на тоненьку мочку, зверніть увагу. Вартість сережок тисяча двісті гривень тридцять три долари. Так, браслетик у нас вісімнадцять шістдесят два грами за вагою. Розмір дев'ятнадцять з половиною двадцять два з половиною сантиметри регулюється. Застібка тогл. Родований. Стильна дуже річ, зверніть увагу. Комбінація камінців, дівчат, лише таку бачила. Ось так на руці. Вартість браслету дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень шістдесят вісім доларів. Далі ось такі ніжні сережки під назвою Вербена за вагою вісім сімдесят дев'ять грам, з такими серцями фіолетовими під аметист, але це цирконій звичайний і культивовані перлинки зверху. Існує каблучка, можна її замовити, дуже гарна. І вартість тисяча двісті вісімдесят гривень тридцять п'ять доларів. Далі в наявності ось такий цікавий комплект Соломія з чорною емаллю і цирконієм, фіолетовим і білим. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Сережки за вагою вісім сорок п'ять грам. Застібка, занижений штифт. Каблучка п'ять сорок два грами. Мені здається, ми раніше взагалі цей комплект не роздивлялися, хоча це не новинка. А вартість в нього тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. А далі, дівчат, дуже класний такий ефектний масивний комплект під назвою Акай, сережки і підвіска. Існує ще каблучка і браслет, але їх не було в наявності, хто замовляв, вони в роботі.
Тут оксидоване срібло, його багато, позолочена частинка і ось такі темно-сині перлинки культивовані. В підвісці поєднуються декілька кольорів, світліша, темніша, в сережках більш-менш однакові. Каблучка також така масивна, дуже гарна, кому потрібно, відправлю фото. Вага сережок десять дев'ятнадцять грам, застібка. Дуже красива модель, зверніть увагу. Вартість сережок тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. Підвіска чотирнадцять сорок вісім грам, вушко ось таке. Дуже красиво, дівчат. І браслет є неймовірний. Вартість підвіски тисяча сімсот п'ятнадцять гривень, сорок сім доларів. Далі в наявності ось таке стильне кольє під назвою Кубик. Дивіться, тут якірний ланцюжок. Тут є ось такі три елементи. Зовнішній срібний з кубічним цирконієм, внутрішній в позолоті і в серединці чорний кубик з імітацією оніксу. Ланцюжок, дівчат, регулюється сорок сім п'ятдесят два сантиметри. Застібки карабіни. Стильно виглядає. Вартість такого кольє, зараз скажу, тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. Далі в наявності дуже ніжні сережки саф'ян з рожевим кварцем, дев'ять грам за вагою. Існує, дівчат, каблучка, проте там йде не тільки рожевий кварц, вона в поєднанні якомусь, я точно не пам'ятаю, здається, з синім таким улекситом. Кому цікаво, також пишіть, подивимось. Акуратні вони такі. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять три долари. А далі, дівчат, хто хотів, приїхало дві пари сережок новий Louis Vuitton з такими ланцюжками. Тут у нас по перлинці і ось такі значки. Тут сережки на ось таких коротеньких петельках ідуть, не всім підходить, але сама модель дуже класна. Вага в них чотири шістдесят дев'ять грами, вони родовані. І також є вільний один браслетик, також хтось хотів. Зараз його роздивимось. Сережки за вартістю тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. Так і браслети три сорок вісім грами за вагою, якірна основа. Ось тут також ці підвісочки, як на каблуці, до якої йдуть ці прикраси. Розмір регулюється, зараз вкажу точно на екрані який. Вартість браслету вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. І останнє, що я вам покажу, ось такі гарні сережки з трояндами, п'ять сімдесят чотири грами вага. Можна дозамовити каблучку і браслетик. Вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!